Курська наступальна операція Збройних сил України стала для нас важливим кроком, який зруйнував міфи про війну, яка перебуває в глухому куті, і показав порожнечу загроз Путіна про захист території Росії за будь-яку ціну.
Генсек Альянса Столтенберг заявил, что в НАТО полны решимости дать Украине возможность бить по военным объектам на территории России.
Цей наступ продемонстрував слабкість російської оборони та показав союзникам Києва, що так звані червоні лінії Путіна – це скоріше засіб залякування, ніж реальна загроза. Про це пише видання Bloomberg. Поки ми не бачимо серйозних заходів у відповідь з боку Росії, що лише підтверджує аргументи про перебільшення загроз Путіна. Повідомляється, що незважаючи на наступ російських військ на сході України, Москва не поспішає перекидати всі свої сили на Курщину. Але рано чи пізно Росії доведеться спрямувати туди набагато більше військ, щоб хоч якось зупинити просування Збройних сил України.
Євген Магда до нас долучається, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, пане Андрію, слава Україні.
Героям слава! Я, якщо все-таки дозволите, почну вже так з підсумків Рамштайну. Цей 28-й Рамштайн, який він для нас був, який його головний підсумок, яка тенденція?
Я б сказав про те, що не є очевидним. По-перше, Рамштайни почали проходити з дещо меншою інтенсивністю, ніж раніше. Вони проходять десь в середньому раз на квартал, а не на місяць. Це раз. По-друге, так, там ухвалюються достатньо вагомі рішення, але не треба думати, що може скластися ситуація, що Володимир Зеленський приїжджає, робить заяви, і зразу ми отримуємо купу озброєнь, тобто таких, як ми замовляємо, ні. Це не стіл замовлень, це формат допомоги. І тому нам треба, ну, в тому числі нашому новому міністру закордонних справ, треба більш активно комунікувати, що раз Північна Корея і Іран передають Росії ракети балістичні малої, середньої дальності, це не має принципового значення. То Захід має не просто обурено надувати щоки і казати, що у нас deep concern вже такий deep, що далі просто нема куди, а дієво допомагати Україні. Україна, і я про це говорю не перший місяць, є на сьогоднішній момент вістрям у боротьбі добра і зла. І це, на мою думку, реальна ситуація, яку реально треба використовувати, реально про неї говорити. І ми маємо на цьому теж наголошувати, що ми ведемо боротьбу за Україну в першу чергу, але захищаємо і фактично західний світ від нашестя російських варварів.
Угу. Просто якщо така тенденція справді простежується, тенденція фактично послаблення цієї допомоги, то який це сигнал для нас, чи ми можемо щось зробити, окрім комунікації?
Ну, окрім комунікацій, ми на своєму рівні, я вважаю, що Україна має розширити фронт комунікацій, ну, чи збільшити площу комунікацій.
Угу.
Тобто це мають бути не лише комунікації президент, президент, міністр закордонних справ, міністр закордонних справ.
І Єрмак, Єрмак.
Це мають бути ну, і Єрмак Салліван, так. Це мають бути комунікації на експертному рівні, на ветеранському рівні, на журналістському рівні, на депутатському політичному рівні, на рівні релігійних лідерів, на рівні, якщо хочете, лідерів місцевих громад. Тобто це повинно бути, ну знаєте, всі жанри, крім нудного.
Угу.
Інакше нам буде просто важко. Ну, треба розуміти, що сама політична система Заходу, вона працює в умовах, коли не спрацьовує виключно на особистісному контакті, тим більше, коли наближаються президентські вибори і вибори до Палати представників. А для нас наближається важка зима, коли, судячи по всьому, ситуація буде дуже і дуже непростою в енергетичній сфері.
Угу. Угу.
І коли ми на цьому фоні чуємо, що не треба бити по російських НПЗ, чи чуємо, чи дізнаємо, що це американська сторона підштовхувала до переговорів у Катарі, які потім, ну, які реально нічим не завершились, але Росія їх потім дезавоювала, їх результати, то виникає питання, так а як і за що і в який спосіб ми воюємо і чого ми добиваємо?
Ну і Блумберг, давайте трошки перейдемо до наступної тематики. Блумберг пише, що Португалія закликала Європейський Союз почати підготовку до вступу України. Я просто думаю, я читаю цей заголовок і думаю, коли цей вступ насправді можливий, чи в принципі може бути якесь політичне рішення, тому що ми розуміємо, що Україна є, ну я принаймні <laughs> бачу, що Україна є на зовсім іншому щаблі. Найби у нас не було б війни, ніж, наприклад, Болгарія, яка була реально найслабшим тоді членом, який прийняли до Європейського Союзу. Тобто сам рівень нашої політичної культури, те, що в нас досі це гібридний режим, а навіть не демократія за всіма оцінками, ну, в принципі, про яку ми демократію говоримо, функціонуючу, якщо в нас не функціонуючий, фактично дієздатний парламент, якщо в нас уряд, який мав бути центром виконавчої влади, є повністю підзвітний Офісу президента, що, в принципі, суперечить і законодавству, і Конституції. Ну, словом, є проблеми. Тобто, як нам сприймати? Бо люди тако це почують і думають, ну все, вже через пару років будемо в Євросоюзі, а потім раз і розчарування.
Так, а потім запровадимо швиденько євро, і зразу та зарплата, яка зараз в гривнях, вона зразу автоматом стане в таких самих цифрах євро. Ну, це все таке магічне мислення, воно неправильне, і насправді для того, щоб, мені видається, що для того, щоб відверто говорити про євроінтеграцію, треба мати більше мужності, ніж часом навіть розповідати про ситуацію на фронті.
Ну а так, якщо ваша оцінка, чи ми зараз ближче до європейської реальної інтеграції там за останні, не знаю, 5 років, ніж це було 5 років тому?
За останні 5 років, я думаю, так. Але ми в концепті європейської інтеграції рухаємось за принципом крок вперед, два назад. Це абсолютно очевидно. І якщо, ну, у нас же ж, знаєте, насправді є серйозна загроза, яку, мені видається, не всі розуміють. Коли зараз ми йдемо спільно з Молдовою, а потім в Брюсселі буде ухвалено рішення Молдову перетворити на success story. І зробити це навіть попри тривожну ситуацію в контексті майбутніх парламентських виборів. Якщо президентські вибори поки викликають менше тривоги, то парламентські можуть бути достатньо складними.